Вітаю! Мене звати Олексій Голобуцький, це мій YouTube канал, де я намагаюся давати аналізи тих подій, що відбуваються в світі і в Україні, звичайно, так. А ті підписники, які мене вже знають біля року, знають, що я на початку своєї діяльності робив, ну, мається на увазі в YouTube каналі, робив рецензії, потім трошки воно е, загальмувалося, бо, ну, не те, щоб достойних фільмів нема, але я все ж таки, ну, в мене нема було такої потреби, бажання от прямо там щось висловитись. А тут все співпало, тому е, цей випуск – це рецензія на конкретний фільм. Е, і до звернення до моїх підписників, які мене дивляться достатньо давно. Е, так мені пишуть, що давно не було «Зради чи перемоги». У мене просто останні два тижні, ну, величезний вал етерів на радіо, на телебаченні. Я в день іноді даю по три-чотири інтерв'ю, і мені дійсно важко після цього налаштуватися. Я все ж таки найкраще свої відео ставлю в Ютубі, але, звичайно, я повернуся, я думаю, цікавість до мене вона вчухне, скажімо <laughs> так, через деякий час. Ну, подій зараз просто багато. І ми повернемося до нормального формату «Зради чи перемоги». А це рецензія на цікавий фільм, дуже актуальний з точки зору подій, так. Це фільм про Трампа. Він так і називається «Учень. Історія Трампа». Так, як ми знаємо, буквально через три тижні у нас починаються президентські вибори, де Дональд Трамп, бачите, в мене такий є він, правда, з минулої виборчої кампанії, він навіть щось там говорить. Ну, словом, зробити Америку знову могутньою, сильною, так. Виборча кампанія в самому розпалі, і тут відбувається прем'єра фільму. В усьому світі вона відбулася десятого жовтня, а в нас сімнадцятого жовтня прем'єра фільму про Трампа. Режисер, який мені не особливо відомий, він дан, данський режисер іранського походження Аббасі, підійшов до фільму, ну, здавалося, так, як можна підійти до теми Трампа, людину, яку знають всі в усьому світі, людина, яка прожила вже сімдесят вісім років, і за цей період зрозуміло, що про нього, ну, з ким він спить, що він їсть, з ким він одружився, з ким розлучався, всі ці історії видумані, не видумані, безліч є е, <clears throat> мемуарів людей, які з ним працювали, я деякі з них читав. Є книжки, безліч книжок про самого Трампа, є безліч самих висловлювань, інтерв'ю. Він абсолютно публічна людина і вже достатньо довгий час. Мається на увазі, десь з років тридцяти він публічна особа і, звичайно, про нього дуже багато чого відомо.
Як зняти фільм, який, ну, скажімо так, очевидно, не був би карикатурним, зняти сатиричний фільм, так, політичний памфлет, чи зняти якусь драму, так? І ось починається, я спеціально не читав нічого про цей фільм, знав тільки, що, ну, в принципі, він дійсно резонанс викликав, я почав його дивитися, і через деякий час я зрозумів, що все ж таки це не, слава Богу, це не карикатурний Трамп, але це і не драма, це не байопік в такому класичному розумінні цього слова, бо відчувається через деякий час, десь ближче до середини фільму, відчувається вже відношення самого режисера, сценаристів до особистості Трампа. Очевидно, що вони не є його симпатиками. А, тобто там нічого героїчного нема, більш того, дуже багато речей, які, про які там йдеться мова, вони достатньо відомі. Тобто тим, тим, хто цікавиться цією темою, вони абсолютно відомі, але з кінематографічної точки зору вони показані, ну, неоднозначно, як люблять казати росіяни, так? А, суть фільму в тому, що показується період сімдесятих-вісімдесятих років становлення Трампа, становлення Трампа як девелопера, становлення Трампа як лобіста, становлення Трампа як людини, залученої до корупційних схем в Сполучених Штатах. І починається це все з того, що над молодим рудоволосим Трампом бере шефство такий собі Рой Кон, в Америці, в американській історії достатньо відома особа, одіозна особа, його грає, це найсильніша роль, так мовити, в цьому фільмі, його грає актор Стронг, теж достатньо відомий, ну не настільки відомий, як, звичайно, тут взагалі залучені актори другого ряду, так би мовити. Так? Перше, є болгарська акторка, яка грає Іванку, є румунського походження актор, який грає самого Трампа, так? І ось американець, який грає Рой Кона. Ем, чим відомий? Це просто дуже цікава історія, вам, можливо, буде теж цікаво. Так? Там про це говориться, але не, не, не буквально. Я про нього багато колись читав. Це такий політик, навіть не політик, він юрист, він лобіст, людина, яка вміє домовлятися, і він став відомий ще в п'ятдесяті роки минулого сторіччя тим, що приймав активну участь в, в такому русі, як макартизм, тобто боротьбою з комуністами, і був залучений до процесу над цією парою Розенбергів російських, пробачте, постійно роблю цю помилку, радянських шпіонів, які видали е, секрети американські, які стосуються ядерної програми, так, і які були страчені на електричному стулі.
І він робив таку от е, кар'єру на правих, так би мовити, гаслах, на правому, на правому фланзі політичному. І що дуже цікаво про нього, Рой Кона. І це в фільмі показано, і це, мабуть, через Рой Кона вони намагалися, режисер, показати Трампа як людину ліцемірну і людину, яка не вірить в те, що, в те, що говорить, не вірить в те, що... Тобто весь світ е, зосереджений на ньому, це його точка зору, він не любить людей, але чому? Тому що він постійно щось собі ховає, так? Постійно бореться, постійно не визнається. І це походить від його вчителя по фільму Роя Кона, який був євреєм і антисемітом, гомосексуалом і боровся з гомосексуалами, так? Який захворів, маючи партнера, звичайно, чоловіка, якого ховав а, від а, суспільства, від публічності, захворів від СНІДом і не визнавав цього, що він хворіє СНІДом. Він казав, що він, у нього щось там з а, кашель, якісь такі хвороби зовсім іншого характеру, так? І там дуже цікаво взаємозв'язок починається з того, що ну, Трамп бігає за цим Роєм Коном, він такі, йому постійно компліменти робить, він ну, закоханий просто в Роя Кона, вчиться в нього, так? Він росте, Рой Кон йому показує цю систему, показує, як треба діяти з людьми, як от ці його там три головні правила. Перше, яке атакуй, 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 так? Ну, це ми бачимо абсолютно на, на прикладі самого Трампа, який а, може нести будь- будь-що, головне постійна агресивна така риторика, постійно дія, атакувати, атакувати, атакувати. А, Трамп виростає. Показаний в фільмі, фільм на певному етапі а, все ж таки перетворюється до певної міри на карикатурність Трампа, і особливо після сцени, як він гвалтує свою власну дружину Іванку, так, ну вже симпатичного хлопця, який робить кар'єру, в принципі, це перша половина фільму, який не п'є, який не палить, у якого є проблема з самооцінкою, мається на увазі, що він самозакоханий достатньо, такий нарцистичний хлопець, який в кінці кінців проводить певні операції, він собі зменшує шкіру на голові, щоб не, не, не було лисини, і відсмокчує жир, ну, ліпосакцію, це все показано, так? Він не читає, це теж дуже багато хто відмічав цю таку властивість Трампа, що ну, ніхто не бачив, він книжки якісь читав, а він навіть газети не хоче читати. Він хоче все слухати, спілкуватися. І коли ми чуємо це, от ми постійно чуємо про угоду, яку він зробить з, з Путіним щодо України, це треба розуміти, це не просто він говорить це з якісь такі слова, щоб сподобатись, чи... Це він так, він так мислить. По фільму цей фільм розкриває, знову ж таки, фільм все ж таки побудований дуже сильно на а, документальних свідченнях, так? Тобто там не можна відкинути деякі моменти. Єдине там про зґвалтування, звичайно, Іванки, це там можна сперечатися, звичайно, а так він йде по певній реальній хронології історичній. І Трамп перетворюється на певному етапі, дійсно у фільмі, перетворюється вже дуже неприємну особу. Е, спочатку з'являється неприємна особа у вигляді його батька з самого початку, і вони, так би мовити, між собою конкурують, між собою протиборство є, між, ну, покоління батьків синів. Е, там така цікава фраза, ну, вона достатньо банальна, але по, як можна одною фразою показати рівень, е, рівень людини, так? Коли батько за столом сидять, вони їдять, і батько каже, ну як вони можуть мене називати расистом, так? Ну, мається на увазі про е, активістів і про засоби масової інформації. Як вони можуть називати мене расистом, якщо мене водій чорний, ну, афроамериканець, так? Батько, е, звичайно, показаний так, як такий момент, який він нібито зайвий, хоча насправді треба розуміти, що все ж таки Трамп народився в сім'ї забезпеченій, так? І так, це не той рівень був у батька, як потім у сина, але це все одно був достатньо відомий девелопер в, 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 в Сполучених, ну, в Нью-Йорку. І, звичайно, що Трамп виріс в хорошій, абсолютно багатій сім'ї. І тому в фільмі роль батька грає Рой Кон. І так само, як через деякий час Трамп там показана сцена, де він намагався кинути <laughs> своїх батьків з, з трастом, але не вийшло, бо мати зрозуміла, що він збирається зробити. Так само закінчиться з Рой Коном. Звичайно, абсолютно так. Трамп на певному етапі його кидає. По-перше, Рой Кон вже йому не потрібен з багатьох причин, він заважає, він хворий снідом. Жахливі там сцени показані, дуже неприємні, не знаю, наскільки вони документальні. Ну, скоріш за всього, можливо, це художній вимисел, я не читав саме конкретні ці приклади, але там є, коли на день народження Рой Кона Трамп дарує йому, ем, от слово не знаю українською мовою, сподіваюся, що так само запанки дарує, так? І каже, що це з брильянтів. Там написано Трамп, той такий роз, роз, розчулений, сидить, і Іванка йому каже, що це дешева підробка з дешевих камені, каменів, і, ну, зрозуміло, що людина вже, ну, п'ятдесят дев'ять років, він, це день народження його, і він в, в цю ніч вмирає. І після цього співробітники Трампа, там, де вони сиділи, там, де вони сиділи в його готелі Трампа, так? Вони з допомогою пару, з допомогою спеціальних приладів, все, все те, що стосувалося Рой Кона, ну він же хворий снідом, так? Вони все це прибирають так ретельно, це показано, це дуже сильно, так би мовити, показує як відношення Трампа до оточуючих. Добре, на відміну самого Трампа, який все ж таки не розкритий, абсолютно не розкритий, ну як для мене, ну я думаю, для багатьох, дуже поверхнево показаний Трамп, Іванка. Доба показана дуже добре, дуже цікава. Дуже цікава, хороша музика. Це ті, хто люблять музику сімдесятих, вісімдесятих, вони там почують а, такі характерні а, а, треки з того часу, культові, я б сказав би так. Показана доба, показано Нью-Йорк, показані всі ці відносини, там політиків, лобістів, корупція, мер Нью-Йорка, як його купують, як його намагаються... Це все показано дуже, от, от, доба показана дуже сильно. Який висновок, так, можна зробити з цього фільму? Трамп непересічна особа, тут абсолютно зрозуміло. Трамп вже в будь-якому разі війде в історію не тільки Сполучених Штатів, а всього світу, як парадоксальна людина, людина, яка а, свій егоїзм, свій а, самозакоханість, свій нарцисизм змогла перетворити в, в таку от а, зневагу до людей. Він дійсно зневажає людей. Він не любить людей, це очевидно абсолютно, з багатьох його дій, не тільки з того періоду, і сьогоднішнього дня. І він став а, таким символом змін в своєму віці, так, символом протесту а, консервативної частини Америки. І не тільки Америки, але ну, в Америці це в першу чергу, символом протиборства з ліволіберальною ідеологією, яка панує, панувала принаймні, так, в Америці протягом останніх там десятиріч. І це цікавий феномен, дуже цікавий феномен. Я не знаю, через три тижні знаємо, чи виграє, а, виграє Трамп президентські ці вибори, але очевидно, що, що якщо він це зробить, нас чекають непрості часи. І тут, тут дійсно, зважаючи на роль Сполучених Штатів у світі, це не пройде просто так, звичайно, що Трамп знову стане президентом. Це буде стосуватися і України, і цього світу. А наскільки позитивно чи негативно, знову ж таки, абсолютно спрогнозувати не можна. Через те, а це вже я кажу не як глядач фільму, а як людина, яка читала біографію, читала дуже багато про нього, в нього головний принцип – це, це він сам.
От, якщо йому буде здаватися, що підтримка України дасть йому можливість стати героєм не тільки України, а героєм, так би мовити, Америки і всього світу, він це зробить. Без сумніву. І набагато активніше, і набагато вагоміше, ніж це робив Байден. Але якщо навпаки, то нас чекають дуже складні часи, дуже складні часи з Сполученими Штатами протягом найближчих чотирьох, чотирьох років. І знову ж таки, зрозуміло, не з фільму, а з біографії, але з фільму це теж показується, відносини з батьком не дуже позитивні і відносини з дітьми. Тобто дітей він своїх, в принципі, показано, що трохи любить. Ну, принаймні, не трохи любить, так? І таке враження, що все ж таки Трамп планує, що після свого президентства він буде, буде штовхати е, своїх, ну, дочку як мінімум, так? Буде штовхати в, в наступні президенти чи через певний період, так? Тобто він хоче своє прізвище, щоб воно і після нього так само працювало. Як він це проговорить про свої, е, про свої проекти, да? Про Трамп Тауер, про інше, так? Він продає себе, продає своє прізвище. Він є бренд, він є символ. Ну і це найголовніше, і голов... ну, не найголовніше, але, мені здається, центральна, центральна ідея фільму, вони це більш-менш відобразили. Тому фільм я рекомендую. Ті, хто не читав ніколи Трампа і все інше, це буде навіть цікаво подивитися, так? Ті, хто більш-менш читає, цікаво там з різних сторін, все ж таки це е, художній витвір, тому цікаво подивитися, як співпадають твої е, погляди, твої знання про Трампа з, з фантазією певною, так? І зображенням, художнім зображенням. Ну, а всім, кому сподобалась мій, моя рецензія, будь ласка, ті, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки, пишіть обов'язково, що ви думаєте про мою рецензію. Чи дивіться попередні рецензії. Ну і е, ставайте спонсором мого каналу. <laughs> Я розумію, що ця фраза дуже набридає на різних YouTube каналах, але що тут зробити? Спонсорство показує YouTube, що це відео і взагалі моя діяльність потрібна. І включаються алгоритми, які дозволяють в... розкручувати це відео більш, скажімо так, масивно, ніж це робиться без спонсорства. Тому до наступних зустрічей!